На вершині. Сатиричний комедійний трилер, в якому йдеться про чотирьох технологічних магнатів, котрі під виглядом дружнього вікенду збираються в розкішному будинку в горах, аби перечекати світову економічну кризу. Проте перший же вечір у віддаленому шале раптово обривається, коли чоловіки дізнаються, що в світі відбувається суцільний хаос, страйки й заворушення, а виною всьому новітній штучний інтелект, який розробила компанія одного з них. Опинившись на межі катастрофи, вони намагаються зрозуміти, що потрібно зробити, щоб зупинити світову кризу. І все це відбувається на фоні підступних маніпуляцій, розмов про етику, технології і суперечок щодо влади та відбувається на фоні підступних маніпуляцій, розмов про етику, технології і суперечок щодо влади та амбіцій. З кожною хвилиною напруга між героями все більше зростає, і дружня обстановка перетворюється на справжній абсурд, де інтриги, брехня і атмосфера безкарності показують нам, як відлюдники з безмежним багатством граються долею світу. Фільм починається як типова комедія та вже з середини перетворюється на напружений трилер з психологічними іграми, сатирою і висміюванням впливових людей, які не можуть переступити через своє его, аби врятувати світ від глобальної кризи.